Чоловічі куртки Primark. Легенька 100 грамовка, розмір М. Може бути як для чоловіка, так і для жінки. Має мішечок для зберігання. Розмір S з капюшоном, з вставочками. Світловідбиваючий, розмір L, має кишеню посередині. По типу замшевої, розмір XS. Розмір М, теж легенька, 100 грамовка. Розмір XL. Розмір S, це зимова тепла курточка. Розмір L, це на холодну осінь. Розмір М, кегуруні, має посередині кишеню. Кофтинка з капюшоном, з в'язаними вставками, розмір S, розмір М. Тут дуже класна тканина, вона не пропускає воду та вітер. Розмір L, утеплена, ніби як дубльоночка. Розмір XL, зимова, капюшон відстібається. Теж зимова, розмір 2XL, капюшон знімається. Розмір М, зимова, тепла. Розмір М, теж зимова. Розмір 3XL, це на холодну осінь. Розмір XS, подовжена зимова.